Мої вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія. В студії Катерина Некреча. Мій гість Сергій Таран. Вітаю вас, пане Сергію, політолог і керівник Міжнародного інституту демократії.
Вітаю вас.
Пане Сергію, сьогодні багато подій. Одна з них – це прес-конференція, 10-та прес-конференція Владимира Путіна. І там був український журналіст, який поставив два питання Володимиру Путіну. Це Роман Цимбалюк. І от я зачитаю перше питання. Він сказав Путіну: «Вы проводите карательную операцию на востоке Украины, в основном против русскоязычного населения. Когда вы прекратите посылать российских военных и что вы можете сказать матерям погибших российских офицеров и солдат?» Давайте подивимося, що відповів президент Російської Федерації на це запитання.
У нас в России, собственно говоря, так же, как почти в любой другой президентской республике, за все отвечает президент. А что касается военнослужащих, за их судьбу отвечает верховный главнокомандующий. Обращаю ваше внимание, что у нас это одно и то же лицо. Все люди, которые по зову сердца исполняют свой долг, либо добровольно принимают участие в каких-то боевых действиях, в том числе и на юго-востоке Украины, не являются наемниками, потому что за это денег не получают.
Як оціните відповідь на таке гостре запитання, так?
Очевидно, що Путін не звик взагалі до гострих питань. Очевидно, що він навіть не знав, що відповідати, тому почав розповідати історію про те, хто має відповідальним бути за будь-які військові дії в Росії, і розказувати, що у них президентська республіка. Ну, очевидно, що для Путіна, по суті, вже неможливо приховувати той факт, що саме з його подачі, з подачі російського керівництва відбувається військова операція на Сході. І заперечувати це абсолютно безглуздо, і про це, власне, він <laughs> публічно зізнається. Іронія в тому, що доля російських громадян, як виявилось з цього питання, хвилює більше українського журналіста, ніж хвилює самого Путіна і російське суспільство, яке залишається абсолютно байдужими до того, що дуже багато росіян пропадає безвісти. Про них ніхто особливо не дбає, тому що це невигідно говорити про це світові. І це от ще одна ілюстрація тої великої ями, глибокої ями, в яку зараз потрапила Росія і російське суспільство.
Я зачитаю друге запитання від українського журналіста Романа Цимбалюка. Він запитав, і коли ви відпустите льотчицю Савченко? Подивимося, що відповів російський президент на це.
По данным наших правоохранительных органов, наводчиком при этом убийстве была госпожа Савченко. Если в ходе предварительного следствия и судебного разбирательства выяснится, что она здесь ни при чем, что она ни в чем не виновата, она немедленно будет освобождена. Если выяснится, что она виновата и что она действительно участвовала в этом убийстве, исхожу из того, что российский суд примет соответствующее решение, и она будет отбывать наказание в соответствии с решением суда. Вместе с тем, заранее никто не имеет права человека объявлять виновным в совершении им какого-либо преступления. Что касается других военнослужащих, которых вы упомянули, мы не считаем их никакими пленными. Они содержатся у нас в наших местах лишения свободы, и по ним проводятся предварительное разбирательство, предварительное следствие в подозрении в причастности их к террористической деятельности.
Ну, власне, все складно з пані Савченко, так? Тому що її захист говорить про те, що взагалі вона була затримана бойовиками, вже була в полоні в той момент, коли російські журналісти Ігор Корнелюк та Антон Волошин загинули. Це відбулося 17 червня.
Мені більше того не зрозуміло, як тоді за цією логікою вона потрапила на територію Російської Федерації. Хто її затримував? Російські правоохоронці? Де? На території Донбасу, окупованого Росією, чи там російських військ немає? Тобто тут це, звичайно, така відповідь, яка породжує більше питань, ніж відповідей, але відповіді ми всі давно знаємо. Я думаю, що взагалі ця конференція Путіна показала те, що він не збирається відступати зі своїх позицій і особливих сподівань на те, що ситуація в першу чергу в самій Росії стабілізуватиметься і економічно, і політично, немає. Очевидно, Путін продовжив свій шлях Титаніка, і тут особливо нікого ілюзій не було, але сьогоднішня прес-конференція показує, що таких ілюзій не може бути в майбутньому. Тому треба бути мужніми, зосереджуватись на обороні, реформувати країну, спокійно дивитися, що буде з Росією через півроку, через рік. І прогноз набагато більш невтішний, навіть порівняно з тими територіями окупованими, які окупувала Росія.
Те, що український журналіст зміг поставити запитання, це доказ чого? Це намагання показати, що Росія демократична, що ми даємо відповіді навіть на такі гострі, незручні запитання.
Я думаю, що це була особиста воля журналіста. Особливо ж, напевно, там не можуть журналісти ставити питання будь-які. Я не виключаю, наприклад, що він навіть дав на погодження якесь питання, поставив якесь інше питання, це теж не треба виключати. Але контролювати повністю інформаційний простір навіть в Росії зараз не є реальним. Тому що є інтернет, є Достатньо частинами освічене населення, через яке може ходити інформація. Тому тотальний контроль взагалі там встановити неможливо. А якщо це іноземні журналісти, то тим більше неможливо. Тому очевидно, що це не питання було підготовлено, воно незручне для Путіна, але це те питання, яке, очевидно, виникло завдяки особистій ініціативі журналіста, засвідчивши тому, що насправді в Росії лише один журналіст, який може поставити гостре питання, і той українець.
Ми ще пізніше повернемося до прес-конференції Владимира Путіна. А зараз хочу запитати ось про що. Ну, вороги примирилися, це президент США Барак Обама та Рауль Кастро. В середу одночасно виступили і по телебаченню і заявили, що дипломатичні стосунки між відносними двома державами, так, Куба та США, вони, які були розірвані у 1961 році після приходу до влади Фіделя Кастро, ну, вони будуть незабаром відновлені. Вашингтон і Гавана відтепер мають намір співпрацювати у найрізноманітніших сферах від боротьби з міжнародним тероризмом до охорони здоров'я. Хоча між ними зберігаються принципові і ідеологічні розбіжності, а американським туристам, наприклад, як і раніше, буде заборонено відвідувати Кубу з метою відпочинку. Тобто російських ракет на Кубі не буде?
Дуже цікаво те, що от згадаємо, з чого починався конфлікт в Україні. З того, що Путін оголосив, що нинішній геополітичний устрій у світі він не влаштовує Росію, тому що він дуже під впливом знаходиться Сполучених Штатів, відбувається гегемонія Сполучених Штатів, тому треба щось змінювати. Путін намагався отримати союзників в так званому БРІКу, тобто країни, до яких входить Бразилія, Аргентина, це країни, які належать до тих країн, які нібито не належать ні до НАТО, ні і країни, які не мають особливих там ядерних потужностей, які нібито розвинені, але не входять в той традиційний розподіл на схід і захід, який був за часів холодної війни. Там йому не вдалося знайти цього союзників. Намагався знайти союзників на близькому пострадянському просторі, але от буквально вчора, одночасно з тим, як Куба почала поновлювати стосунки з Сполученими Штатами, інший президент Лукашенко, найнадійніший, напевно, геополітичний партнер до сьогоднішнього дня Росії, заявив про те, що на Росію вже не треба молитися, ну, цитата, і треба шукати інших партнерів. І закликав проводити розрахунки з Росією не в рублях, а в іншій валюті, в євро чи в доларах. Тобто от ця спроба змінити геополітичний устрій світу закінчилась для Росії страшенною геополітичною поразкою. По суті, Росія потрапляє в ситуацію ізоляції, і навіть найближчі партнери, які завжди були традиційними партнерами Росії, таких як Куба, це завжди був партнер Росії, завжди, незалежно від того, яка влада була в Росії.
І от навіть такі партнери починають відходити від Росії. І проблема, мені здається, для Росії в тому, що Путін не зрозумів, що змінювати геополітичний устрій світу не можна лише армію. Не можна лише армію. Треба щось інше пропонувати. Пропонувати якісь ефективні інституції. Ну, наприклад, як пропонує Європейський Союз, чому тут де всі хочуть. Там дуже ефективні державні інституції. Або пропонувати, ну, якусь ідеологічну модель іншого світу, як, наприклад, Сполучені Штати постійно говорять про там, американський спосіб життя, за допомогою так званої м'якої влади нав'язують своє уявлення, як має бути розвиватися демократія. Або пропонують якусь альтернативну модель динамічної економіки, як це, наприклад, пропонує багато азійських країн чи Китай. Тобто, от якщо країни мають потужні інструменти, які не лише тиснуть на інші країни, а й пропонують щось їм, то тоді виходить мати геополітичний ефект. А в Росії немає ніяких інструментів, крім «Газпрому», і то це достатньо сумнівний інструмент, бо Європа відмовляється від російського газу, ну і армія. Але і армія не наскільки потужна, щоб протистояти світові. Тому Путін почав свою війну геополітичну, яка закінчилась от дуже симптоматичним переходом Куби, ну, якщо не на союзників Сполучених Штатів, то принаймні не на ворогів. І закінчилась тим, що навіть на пострадянському просторі навіть найближчі союзники від Росії відходять, тікають, як тільки можна.
Але ж Володимир Путін, ну, не дурна людина, він же ж розумна людина, так? І те, що ви кажете, він не зрозумів, да, і що таким чином програв в геополітичній такій, да? Невже він цього не розумів? Невже він не прорахував? Невже він не розуміє цього зараз?
Ну, якщо він це не зміг прорахувати навіть на території України. Ну от який був сценарій Путіна? Що сюди заходять трошки російських військ і в Україні лише тому, що половина України говорить російською мовою, лише тому, що половина країни не хотіла вступити до НАТО, зараз вже, до речі, це не питання, лише тому, що більшість українців ходять до православної церкви, лише тому мало би початися антиукраїнське повстання, яке призвело б до виникнення, ну, так званої Новоросії, Одеси до Донбасу. Це був сценарій Путіна, який особливо він і не приховував, він на одній з конференцій, по суті, його озвучував. Але ефект вже не вийшов цей. Більше того, протистояти Росії вийшли такі самі російськомовні люди, які ходять саме в російську православну церкву і теж лише донедавна не хотіли йти в НАТО. Тому, якщо Путін не може прорахувати навіть ситуацію в найближчій країні, яка справді дуже близька до Росії, тому що дуже багато було спільної історії, то що вже казати про весь світ?
У Путіна була ілюзія в тому, що якщо в Україні половина населення, більше половина, говорила російською мовою чи не хотіла в НАТО, то це всі вони автоматично за Росію. А це зовсім не так. Напевно, що до Куби було такий самий підхід. Якщо Куба мала якусь там історію протистояння Сполучених Штатами, антиколоніальну боротьбу, то це означало автоматично, що Куба всі мають померти за Росію. Зовсім ні. Ну чому ні? <laughs> Чому це має бути так? І тому у Путіна я би не перебільшував, чесно кажучи, його, ну не те, що інтелектуальні здібності, а аналітичні здібності тих людей, які навколо нього, які дають, очевидно, йому, ну, абсолютно незрозумілу інформацію, а може дають і правильну інформацію, але Путін перебуває у владі своїх власних ілюзій, і, напевно, це його, власне, і постійно підставляє.
Повертаємося до прес-конференції Владимира Путіна і давайте послухаємо, що він сказав про антитерористичну операцію в Україні.
В нашем общественном сознании то, что происходит на юго-востоке Украины, это действительно карательная операция, но она проводится сегодняшними киевскими властями, а не наоборот. Ведь это не ополченцы Юго-Востока направили свои боевые подразделения к Киеву, а напротив, киевские власти подогнали вооруженные силы к Юго-Востоку, используют системы залпового огня, артиллерию и боевую авиацию. В чем проблема и как из нее можно выйти? Постараюсь ответить и на этот вопрос. Проблема в том, что после совершения государственного переворота, а кто бы ни называл и что бы по этому поводу ни говорилось, это государственный переворот в Киеве был совершен, причем вооруженным путем. Часть страны не согласилась с таким развитием событий. И вместо того, чтобы начать с ними хоть какой-то политический диалог, сначала начали применять правоохранительные органы, милицию. Когда это не получилось, начали применять армию. Когда и это не получилось, сегодня пытаются решить вопрос тоже силовым способом с помощью экономической блокады. Считаю, что этот путь абсолютно бесперспективный, вредный для судеб государственности Украины и для украинского народа. Надеюсь, что нам удастся в ходе диалога, а мы готовы выступать здесь как посредники, выйти все-таки на прямой именно политический диалог и этими способами и этими политическими инструментами урегулировать ситуацию, вплоть до восстановления единого политического пространства.
Залишилось лише розказати, звідки взялись російські війська в Криму одразу після так званого перевороту по версії Путіна, і звідки вони взялись на Донбасі.
Весь світ знає, що там російська армія, і саме російська армія зайшла, ніякі там не ополченці. Не визнає тільки це Путін. Але, звичайно, дуже цікаво те, що Путін починає розуміти, напевно, вже ті помилки, про які ми тільки говорили, і розуміє, що ніякого повстання за Новоросію не буде. І якщо ця територія, яка зараз окупована Росією, залишиться в такому стані, як вона є, це буде величезна поразка Путіна, тому що ну, лише з першого погляду ми можемо казати, що от нас окупували територію, і ну, це наша поразка. Зовсім ні. Якщо ця територія буде залишатись на території, на ній будуть залишатись російські війська, тоді що тоді виходить? Тоді виходить так, що ну, Україна не може, не тому, що не хоче, а тому, що не може підтримувати ці окуповані території, не може виплачувати соціальні якісь виплати, не може проводити якусь там економічну політику, ну, тому що де-факто територія окупована. А для Росії що залишиться? Або залишиться залишити ту територію на призволяще. І це означатиме катастрофу. І відповідальність на цю катастрофу буде насамперед на Росії. Або починати підтримувати ці території. Тобто фактично визнавши факт окупації цієї території власними військами. І для Путіна ця територія буде лише фактором, який з'їдатиме гроші, підставлятиме Росію під подальші санкції, під подальшу міжнародну ізоляцію. А для України це буде фактор подальшої мобілізації, модернізації власної армії, сподіваюсь, проведення реформ в країні. Тому що, ну, фактично ситуація, коли країна перебуває в стані війни, завжди це мобілізуючий фактор. І, до речі, у світі завжди війни, якщо вони були переможними, вони призводили до модернізації країн, тому що цей фактор завжди сприяв реформам. Тому для Путіна нинішня ситуація була би дуже такою неприємною. Тому він і говорить про повернення цих територій, ну, якби в єдиний політичний простір України. Але який сценарій для Путіна повернення? Це очевидно, що це федералізація. Тобто це федералізація не лише щодо цих територій, а взагалі до України. Це, очевидно, оголошення того, що будь-які рішення, наприклад, вступ в НАТО чи будь-які інші рішення, вони мають бути легітимними лише тоді, коли відбувається за погодження з усіма територіями. Тобто, фактично, інтегруючи окуповані території в політичний простір України, Путін гарантує, що Україна ніколи не зможе вступити в НАТО. Це, очевидно, також інші гарантії політичної інтеграції, ну, наприклад, там знову така друга російська мова, ще якісь. Тобто, по суті, для Путіна інтеграція цих територій – це план перетворення України на таку сіру зону, де немає ні твердої державності, ні єдиної вертикалі влади, ні чіткого геополітичного вибору. Тобто повернення в ті самі обставини, які призвели до війни, яка зараз відбувалась на Сході. Тому нам важливо дуже бути уважними до цього і, звичайно, інтегрувати ці території назад в Україну, але не по сценарію Путіна. Без тих жодних умов, які він виставляв чи виставлятиме для оцього так званого політичного діалогу. Мені видається, що найкращий спосіб інтегрувати і Крим, і окуповані території – це в першу чергу провести швидку модернізацію країни. І коли мешканці І на всій Україні, і на окупованих територіях, і в Криму будуть бачити, що в Україні є нова влада, яка має зовсім інші стандарти ставлення до громадянина, що вона суди інші, що вона ставлення до бізнесу інше. Це підштовхуватиме реінтеграцію цих територій, тому що тоді громадянин України, де б він не проживав, він буде розуміти, що з українським паспортом він захищена людина, що з українським паспортом він може поїхати в будь-яку точку світу без віз. Оце і буде фактор інтеграції. А не по тому сценарію, як зараз намагається нав'язати Путін, повернувши ці території, створивши такий майданчик постійної дестабілізації всередині України.
Пропоную ще послухати в інтерв'ю Франс 24 Сергій Лавров от що сказав про автономію Донецької та Луганської, можливо, автономію Донецької та Луганської області.
После встречи в Москве с президентом Франции Франсуа Олландом 6 декабря президент России Владимир Владимирович Путин в ходе общения с прессой вновь подтвердил то, что говорил неоднократно. Россия
Технічні у нас зараз ще раз так перезапустимо це відео. Тобто Сергій Лавров однозначно ж не може говорити щось від себе, так? Тобто і тут він, певно, що говорить про те, ну, якісь висловлює думки президента Російської Федерації.
Так, я до речі, так,
Він сказав про те, що другого Криму не буде.
я чув це інтерв'ю перед цим, і так само він говорить, по суті, про те саме, що говорив Путін, про реінтеграцію цих територій в Україну, натякаючи про те, що ніякої особливої автономії окупованим територіям Донбасу з боку Росії підтримки не буде.
Йдеться про те, що платити за все має Україна.
Звичайно, ну так це ж ідеальний сценарій для Путіна. От уявляєте, оці окуповані території, де зруйнована інфраструктура, де немає економіки і не буде економіки, тому що коли інфраструктури немає і лише недавно пройшла війна, дуже важко налагоджувати економічні якісь стосунки. Оця вся територія потрапляє в Україну. Україна, будучи в стані економічної кризи після війни, починає давати цим територіям гроші, починає відновлювати там інфраструктуру. Населення там невдоволене всім тим, що відбувається. Вона має зв'язки з Росією, вона досі, значна частина, значна, не всі, але значна частина вірить, що от Росія – це та країна, яка має їх порятувати. Вони невдоволені цією ситуацією, починають висувати тих політиків, які починають вступати в протистояння з Києвом. Росія постійно погрожує знову завести туди війська. Відбувається дестабілізація. Як консенсус ухвалюється рішення про те, що Україна розбивається на якісь території, які мають свою автономію політичну. Оголошується про те, що Україна не може ніколи вступити в НАТО, що це така сіра територія, яка, ну, от, має бути ніби нейтральною. Оце сценарій, ідеальний сценарій для Росії. І тому те, що говорить Лавров, те, що говорить Путін, вони говорять в унісон. І їх, звичайно, дуже дратує, що Україна сказала, ну, якщо ми не можемо підтримати ці території, ну, то ми і не можемо. Ми не те, що відмовляємося, просто фізично це неможливо. Звичайно, це Росію дуже дратує, тому що цього вони не очікували.
Вони очікували, що Путін буде постійно дестабілізувати ситуацію, а Київ буде платити цим територіям, виснажуючи, по суті, українську економіку.
Але в той же час, коли лунають такі заяви від Лаврова та від Путіна, так, от, до прикладу, там керманич Чечні, ставленик Путіна Рамзан Кадиров каже про те, що він би з дозволу Путіна кинув би всі справи і поїхав на територію Донбасу воювати.
Ну, політик, який це заявляє, він або клоун, або він уже перестав бути політиком. Ну, якщо б він дуже хотів, Кадиров, кудись поїхати добровольцем, то він би мав вже це і зробити. А якщо він...
Але про що говорять такі заяви?
Це означає те, що Кадиров хоче показати свою відданість Путіну так, як він вміє. От він інакше не вміє. Ну, це от така в нього політична культура. А, звичайно, найманці чеченські особливості себе нічим не виявили на Донбасі. Крім усього іншого, в самій Чечні почались дуже неоднозначні процеси. Хто буде нести за це політичну відповідальність? Ну, не Путін же. Ну і Кадирову теж не дуже хочеться. Тому він починає робити такі голосні заяви, щоб підтвердити, ну, такі, показати свою відданість. Це от такий рівень його політичної культури, і тут нема що навіть коментувати.
Дякую вам за ваші коментарі. Нагадаю, що з політологом Сергієм Тараном ми говорили про деякі цитати з прес-конференції Володимира Путіна. Ну і, власне, що це означає для України в тому числі, і як це сприймати правильно. Дякую вам, пане Сергію, за те, що завітали до нас, і нашим глядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо, кожного дня працюємо для вас.